Огляд дашборду аналітики за місяць. Що це означає? Цей дашборд вибирає усі дані з вашої системи CRM, а також з підключеної системи телефонії. Телефонія тут тягнеться напряму з телефонії, що підключена до CRM. Вона тягнеться безпосередньо з кабінету телефонії, а не через CRM. Також усі дані, які є в цьому дашборді, що не стосується телефонії, це все витягнуто саме з CRM-системи. Вся аналітика, яка там є, вона витягнута на цей екран. Як розподіляються дані? Дані беруться за поточну неділю, припустимо, сьогодні 23-й тиждень, це є поточна неділя, і беруться ще 3 неділі до неї. Тобто не можна сказати, що це аналітика за місяць, тому що, ну, наприклад, сьогодні 6 червня, і це вже не зовсім початок місяця. Тобто береться поточна неділя і від неї відраховується ще 3. Ми не знайшли, як назвати цей дашборд більш влучно, тому назвали його недільний звіт. Тобто береться поточна неділя і порівнюється з неділями, які були до неї. Як бачите, тут є план продажів. План продажів встановлюється кнопкою «Додати план». Працює він дуже просто. Ви просто вписуєте тут план на місяць, і коли натискаєте кнопку «Додати план», він прописується в базу даних. Якщо це ви хочете змінити, ви просто пишете іншу цифру, і вона переписується поверх тої, що вже була записана. Тобто змінювати можна протягом місяця хоч декілька разів цю цифру. Робити видалення цієї суми не бачу сенсу, тому що дані записані в систему і вони повинні порівнюватись. Тобто кнопка видалення тут не дуже потрібна, вона достатньо просто перезаписувати ці дані. Є кнопка оновлення даних, хоча можна скористуватись просто на кнопкою браузера, щоб оновити ці дані. Також є відладка для розробника. Ця кнопка відкриває логи, які потрібні для розробника, щоб подивитись, які дані отримав цей дашборд CRM-системи і телефонії, щоб подивитись, наскільки правильно і коректно вони відображуються. В попередньому огляді, де ми роздивлялись вечірнє планування, ми вже розглядали усі дані, як вони потрапляють, але давайте пройдемо, це ж все ж таки трошки інший дашборд. План, як я вже сказав, фіксується кнопкою «Додати план». Факт продажів береться з CRM-системи з угод, які були виграні, і сума підтягується звідси. Для того, щоб фіксувати Помісячно в базі записуються ці дані, щоб бачити ретроспективу цих подій. Тобто ви можете бачити динаміку на цьому дашборді. Дані по воронці, кількість продажів, кількість відмов, нові заявки і враховується конверсія. Також враховується середній чек і кількість активних угод. Хочу зосередити вашу увагу в тому, що цей менеджер бере дані як по усіх менеджерах загалом по відділу продаж, і також по окремим менеджерах. Тобто вибірка буде, ці цифри будуть змінюватися, якщо ви оберете конкретного менеджера. Інформація, скільки чатів, скільки КП відправлено. В принципі, в тому огляді я цю історію вам розповідав, тому, думаю, вона не дуже вам зараз потрібна. Дякую за увагу.